Південна Америка – материк неймовірної різноманітності природи і культур. Це найвологіший материк Землі. На ньому розташовані найдовша і найповноводніша річка світу, найпротяжніші гори, найвищий водоспад, найбільше високогірне прісне озеро і багато інших природних рекордсменів. Величезний вплив історії та природи відчутний у кожному куточку цього материка. І якщо вам хочеться дізнатися цікаве про Південну Америку, запрошуємо в подорож. Населення материка чотириста двадцять два мільйони осіб. Найвища точка над рівнем моря – гора Аконкагуа з відміткою шість тисяч дев'ятсот шістдесят метрів. Найнижча точка від рівня моря у Солончаку Салінас Чикас з відміткою мінус сорок два метри нижче рівня моря.